Є новина, друзі. Колишнього заступника керівника Офіса президента Андрія Смирнова викрили на хабарі. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Ну і не зважайте на морду, вона просто червона, тому що я працюю. Так от, НАБУ і САП викрили посадовця на легалізації незаконно набутих коштів та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Наразі його вже притягують до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення на суму 15,7 мільйонів гривень. Це незаконне збагачення, це квартира в елітному домі у Львові на Личаківській, ну, по ціні там однушки десь в іншому спальному районі, і тому там незаконне збагачення. Пропозицію хабара він отримав у 22-му році за сприяння в перемозі в тендері хабародавцю. Для легалізації незаконно отриманих коштів підозрюваний вирішив побудувати приватні будинки загальною площею понад 300 квадратних метрів у рекреаційній зоні Одещини. Для цих операцій посадовець звернувся до бенефіціара товариства, яке володіло цією землею, і передав йому 6,5 мільйонів гривень. Готове майно, яким фактично користувався топ-посадовець, спочатку оформили на товариство, а після повідомлення йому про підозру у травні 24-го року переоформили на довірену особу. Відтак про підозру наразі повідомлено колишньому, ну, заступнику керівника Офісу президента Андрію Смірнову. Ну і тут купа статей, там, ну, як мінімум на 10 років тюрми. От бачите, ну, влада постійно закликає, всі мають думати про війну, всі мають працювати на війну. А заступник керівника Офісу президента під час своєї роботи думав, як йому збудувати будиночок в рекреаційній зоні 300 метрів, отримати квартиру в елітному будинку по ціні однушки. От так воно все і відбувається. І от цікаво, чи не станеться як з Комарницьким, не вийде собі Смирнов або вже виїхав. Напишіть, що ви думаєте про це все.